71 співробітник 28-ї пожежної частини щодня на варті безпеки нікопольців. Налічуючи 13 одиниць пожежної техніки, наша частина є другою за величиною на Дніпропетровщині. Нікопольські МНСники за свою роботу відзначені урядовими нагородами та грамотами. Наші рятувальники беруть участь в ліквідації всіх надзвичайних ситуацій не тільки в Нікополі, але й по всій Україні. Вони ліквідували пожежі, підтоплення та наслідки штормів. А у 86-му були і в Чорнобилі.
1986 год 35 сотрудников нашей части участвовали в ликвидации аварии на Чернобыльской атомной станции. Вот. Все они работали в составе сводного отряда. Опять же, из нашей 28-й части самое большее количество сотрудников выполняло задачу в Чернобыле. Многие из них были награждены правительственными наградами, многие ведомственными наградами тогда пожарной охраны и МВД. Вот. Но основные это наш Волков Владимир Викторович, наш ветеран, вот, который впоследствии командовал этой частью.
У середньому пожежі в нашому місті стаються раз на день та навіть більше. За статистикою, в рік бригада виїжджає на ліквідацію загорянь 350-400 разів. Допомагають рятувальники і медикам, наприклад, забезпечити доступ до квартири хворого. Взимку вони готують пункти обігріву для малозабезпечених. Не цураються рятувати з біди і братів наших менших.
Приходилось спасать и людей, и животных. Собаку спасали. Получилось так, что собака должна была разродиться. И она себе рыла нору, видно, для того, чтобы уже родить щенков. Так получилось, обвалилась земля, и эту собаку там частично присыпала. Пришлось откапывать собаку. Потом, правда, через день ходил, там смотрел, она добросовестно и благополучно <laughs> разродилась щенками. Бывают такие случаи, когда действительно даже вот просто пешком выходили на крепака, доставали кошку из подвала. Вот эти погреба, которые люди понакапывали, они уже давно заброшены. Кто-то бросил котенка.
17 вересня свято не тільки МНСників, відзначають його і водолази. В аварійно-рятувальній службі на воді сьогодні працюють 16 чоловік. Вони рятують людей не тільки в місті, але й по всьому району. Виїжджають і в сусідні міста. Занурюватись їм доводиться і влітку, і взимку. А щодня тренування під водою, аби не втратити кваліфікацію. Водолаз Анатолій Корчугов має орден «Знак пошани» за рятування життів. Проте про свої нелегкі будні та подвиги розказує без вихвалянь.
Погружался, ну, до 20 метров погружался, не более. Больше у нас здесь, в принципе, и нету. 18-20, да. Самое страшное, да, в принципе, ничего страшного нет. Единственное, что страшно, то, что как бы видимости нету, и эффект, как говорится, неожиданности присутствует.
У день професійного свята найголовніше побажання представникам небезпечної професії – рятувальникам – завжди повертатись додому, до своїх рідних та близьких.
17 числа, День спасателя. Я хочу пожелать всем крепкого здоровья, а самое основное, всем возвращаться домой.